Готували бадзьоню в чавунах, казанах, каструлях. Ця страва може бути варіативною із застосуванням різних методів приготування. Так, ми спробували бадзьоню зготувати в їстівному горщику. Для тіста змішуємо пшеничне цільнозернове та кукурудзяне борошно, сіль, розтоплене вершкове масло та воду. Замішуємо еластичне тісто і на тридцять хвилин відправляємо в холодильник. Тісто розділяємо на дві частини, розкачуємо його товщиною близько три міліметри. Формуємо у вигляді кола. Розкатане тісто викладаємо в салатник чи невелику глибоку миску. Формуємо горщик. Наповнюємо начинкою, яку раніше підготували. Защипуємо верх. З тіста, що залишилось, формуємо ручки і обідок на кришку. Змазуємо наш горщик яйцем та викладаємо на деко. І відправляємо в духовку на одну годину при двохстах градусах. Через годину подаємо на стіл оригінальну страву із смачною бадзьонею. В закладах ресторанного господарства можна зустріти в меню цю старовинну страву, яка зберегла свою автентичність і колорит. Бадзьоню готували і в піст, замінюючи м'ясо грибами. Пісну бадзьоню готували як салат, подавали до столу холодною та споживали. В наш сучасний вік рецептів бадзьоні є надзвичайно багато. В сім'ях їх дбайливо передають з покоління в покоління.